І почнімо рубрику з кадрів знищення ворожої техніки. Сили оборони вдарили по російському З Р К «Бук». Аеророзвідка відстежувала пересування комплексу і коли той зупинився, завдали вогневого враження. А на запорізькому напрямку російська армія втратила чергову Ер Ес Зе Ве «Град». Воїни з окремого загону «Крила Омеги» спочатку завдали удару дронами, а розрахунок ліквідували касетним боєприпасом. Далі кадри роботи української авіації. Цього разу наш Су двадцять сім розніс на друзки російський командний пункт батальйонного рівня в населеному пункті Новогродівка, це Донецька область. А ще кадри з Кінбурнської коси, це вже Миколаївщина. Тут бійці сто двадцять другої окремої бригади Т Р О нищать ворожі укриття, сховки, замасковані склади з боєкомплектом і особовий склад ворожої армії. Тим часом ворог почав активно застосовувати водолазів, щоб проникнути в тил Сил оборони України. Ця тактика нібито має допомогти окупантам сховати від нашої аеророзвідки чи тепловізорів, адже росіяни намагаються рухатись під водою. Втім, одну з таких груп виявили наші оборонці з підрозділу «Гострі картузи» і знищили за допомогою дронів-бомберів. Поблизу села Гуєво, це Курщина, оборонці зупинили і знищили російський Т вісімдесят, який окупанти ледь не з усіх боків обмалювали гаслами так званої С В О. Для того, щоб знищити російський броньовик, знадобився лише один еф пі ві-дрон. А далі будуть кадри знищення рідкісної російської корабельної радіолокаційної системи, яку окупанти змогли приладнати на колісне шасі. Це Ер Ел Ес «Заслон», і станція настільки потужна, що може виявляти цілі на відстані до трьохсот кілометрів. І, за словами розробників, одночасно супроводжує до двохсот об'єктів. А на Новопавлівському напрямку українські оборонці знищили ворожу Ер Ес Зе Ве під назвою «Возрождєння». Вона може вести вогонь на відстані від сімдесяти до ста двадцяти кілометрів. Це нова російська система. Її почали випускати серійно з дві тисячі двадцять третього року. Головна особливість ось цього «Возрождєння» – час на її перезаряджання зменшився в кілька разів порівняно з іншими системами.
А це детонує російська САУ Мста С. Всього два влучання F P V дронами, і установка розлетілася на друзки.